Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нічка 17 жовтня виявилась доволі пекельною для білорусів. Пілоти аеродрому Мачулищі бастують, понад 20 білоруських пілотів відмовились виконувати бойові вильоти і провокувати Збройні сили України на Волинському та Рівненському кордоні. А одна із військових тилових частин Бреста, Гомеля та Баранович в повному складі оголосила бойкот. Антиросійські настрої серед військових Білорусі з кожним днем розпалюються з новою силою. 2 години тому, попри наказ диспетчерів, білоруські гелікоптери розстріляли базу ОМОНу. Гелікоптери були збиті, пілоти загинули. Пишуть телеграм-канали білорусів, інформацію приховують. Стрілянину видають за навчання. В той же час десятки пілотів, офіцерів та політиків підтримують Україну і значна частина білоруської армії. Воювати проти України не буде, та частина, яка готова воювати за гроші, уже в Росії або й на території РФ під російським прапором це робить. Білоруський полковник авіації, який вирішив залишитись анонімним, заявив, що йому боляче дивитись на засипану бомбами та ракетами Україну. Білоруські пілоти видали спільну заяву. В цей особливий час звертаюся до льотчиків фронтової авіації ВПС Росії та Білорусі, які обрали сторону ворога. Я виріс в Гомелі, поряд із кордоном України. Звідси пішов в авіацію, боляче дивитись на засипану бомбами та ракетами чудову українську землю, наголосив Штерн. Він нагадав, що українські та російські пілоти білоруси літали у спільному небі, на одних літаках з одних і тих самих аеродромів. Українська інфраструктура, українські військовослужбовці, українські гарні міста, миролюбне українське населення не повинні бути в прицілах ваших літаків. Припиняйте бомбардування та обстріл української території з повітря. Бунтуйте, але за штурвали вбивць не сідайте, зазначив льотчик. Наразі на території союзниці РФ Білорусі тривають військові навчання, активна фаза яких припадає на 22 та 29 вересня. У ЗСУ говорять про певну небезпеку. Про це повідомив командувач об'єднаного оперативного штабу ЗСУ Сергій Наєв. Відповідно, будуть залучені 5 полігонів, авіація та загальновійськові підрозділи. Це, звісно, не створює військової загрози, але є певна небезпека. Тож ми своєю чергою підсилюємо пильність та готуємо наші сили до адекватного реагування. Це звичайна військова практика, наголосив він. Наєв підкреслив, що у разі загрози Генштаб ЗСУ надасть додаткові сили для реагування. Ми керуємо тими силами, які є у складі стабілізаційних угруповань. У випадку зростання загрози Генеральним штабом Збройних сил України будуть передані додаткові сили. Це проста військова арифметика. Наших сил має бути достатньо для того, щоб нівелювати військову загрозу, зазначив Наєв. Тим часом у Міністерстві оборони Білорусі повідомили, що у навчанні візьмуть участь посадові особи виконавчих комітетів та військових комісаріатів області, військовозобов'язані Могилівського, Осиповичського та Чаузького районів, а також два загони народного ополчення. Сили територіальної оборони відпрацюють питання охорони та оборони важливих об'єктів, забезпечення заходів військового стану із залученням загонів народного ополчення, ведення боротьби з диверсійно-розвідувальними групами противника, у тому числі з бойовою стрільбою артилерійських підрозділів, територіальних військ на полігоні, сказано у повідомленні. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.